Платники єдиного податку першої групи сплачують щомісячно авансовий внесок е, протягом двадцяти календарних днів, тобто не пізніше двадцятого числа кожного місяця. Е, Ставка податку становить десять відсотків від прожиткового мінімуму для працездатних осіб, тобто за дві тисячі двадцять шостий рік це становить триста дві гривні вісімдесят копійок. Також вони сплачують військовий збір, це десять відсотків від мінімальної заробітної плати, зараз це вісімсот шістдесят чотири гривні сімдесят копійок, і єдиний соціальний внесок. Зараз він становить тисячу дев'ятсот дві гривні тридцять чотири копійки. Платники єдиного податку, які перебувають на спрощеній системі оподаткування другої групи, також сплачують щомісячний авансовий платіж протягом двадцяти календарних днів кожного місяця, але не пізніше двадцятого числа. Для них становить двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати станом на перше січня поточного року. На даний час це становить тисячу сімсот двадцять дев'ять гривень сорок копійок. Військовий збір вони сплачують у розмірі десяти відсотків від мінімальної заробітної плати. Він становить вісімсот шістдесят чотири гривні сімдесят копійок і єдиний соціальний внесок тисяча дев'ятсот дві гривні тридцять чотири копійки. Платники, які перебувають на третій групі оподаткування, вони сплачують від, його кварт-, від доходу за звітній квартал. Які є платниками П Д В, вони сплачують три відсотки від доходу за квартал, звітній податковий квартал, протягом десяти календарних днів після граничного строку подання декларації за квартал. Які не є платниками П Д В, вони сплачують п'ять відсотків з доходу і так же само протягом, також протягом десяти календарних днів після граничного строку подання декларації. Військовий збір для них становить <clears throat> один відсоток від мінімальної заробітної плати і Є С В так же само тисяча дев'ятсот дві гривні тридцять чотири копійки. Які граничні строки подання, для прикладу, у дві тисячі двадцять шостому році для платників спрощеної системи оподаткування, які перебувають на третій групі, за перший квартал це до одинадцятого травня дві тисячі двадцять шостого року, за друге, за другий квартал до десятого серпня дві тисячі двадцять шостого року, за третій квартал до дев'ятого листопада дві тисячі двадцять шостого і за четвертий до дев'ятого лютого дві тисячі двадцять сьомого року.